Вітаю вас, малята! А ви знаєте, що рослинний світ дуже різноманітний? Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про кімнатні рослини. Послухайте уважно вірш. У Фросинки і Наталки зацвіли в саду фіалки, фікуси листаті розкошують в хаті, а на підвіконні фуксії червоні. Які квіти у дівчаток? Фіалки, фікуси, фуксії. А як ви гадаєте, чому квіти розкошують в хаті? Так, тому що дівчатка за ними доглядають. А чи знаєте ви, як називаються квіти, які ростуть на підвіконні? Кімнатні квіти. Давайте уважно розглянемо куточок природи. Які квіти тут ростуть? Це хлорофітум, дуже корисна для приміщення квітка. На підвіконні стоїть товстянка. Дівчинка зволожує листя традисканції. Це ніжна фіалочка. А це фікус. А чи знаєте ви, малята, як потрібно доглядати за кімнатними квітами? Так, їх потрібно поливати, зволожувати листячко та підпушувати ґрунт. Ось Наталочка склала описову розповідь про свою улюблену квітку, яка називається фікус.
Ця кімнатна квітка називається фікус. У фікуса пряме високе стебло, листя велике овальної форми, темно-зеленого кольору. Листя фікуса блискуче і гладеньке. Фікус схожий на дерево. Малята, а ви б могли мені розповісти про свою улюблену кімнатну квітку?
Наталочко, дітки обов'язково розкажуть про свою улюблену квітку, матусі запишуть їхню розповідь на відео і надішлють мені, а я потім покажу тобі.
Дякую, буду чекати. А зараз ми з моєю сестричкою хочемо пограти з вами в гру. Називається «Я опишу, а ти відгадай».
Будьте уважні, малята.
Зелений велет стоїть у кутку, листя широке тягне до світла, вода і затишок – все, що йому потрібно. Відгадайте, хто він? Це зовсім не хитро.
Що ж це за квітка з широким листям? Та це ж фікус. Малята, а давайте разом зі мною підберемо прикметники. Фікус який? Великий, широколистий, зелений, блискучий.
Наступну описову загадку відгадайте. В неї листя м'яке, як оксамит, квітів яскравих маленьких зеніт. На підвіконні вона розквітає чарівну красуню, хто ж упізнає?
Малята, ви здогадалися?
Це фіалочка. Зробіть фіалочці комплімент. Фіалочка яка? Гарна, красива, пишна.
Наступна загадка. Листя смугасте, зелене й рожеве, розповстися всюди ця квітка готова. В кімнаті звисає, як дивний ланцюг.
Що ж це за квітка, що в'ється? А, та це ж традисканція. Давайте про неї складемо словесний портрет. Довге стебло, овальні листочки. Бувають зеленого та рожевого кольору.
А цю кімнатну квітку відгадаєте? Листя фонтаном росте навкруги, любить повітря й багато води, чистить кімнату від пилу й отрути. Що це за диво? Можеш збагнути?
Це дуже корисна квітка для повітря у кімнаті. Це хлорофітум. Малята, якого кольору у нього листя? Жовто-зелене. А ще як можна сказати? Світло-зелене.
Ви молодці, малята. Ну, ще одну квіточку відгадайте. Її цвіт барвистий, як літній букет, а листя візерунком вкрите, як секрет. Вона прикрашає будь-який дім. Цю квітку впізнати під силу усім.
Малята, а я, здається, здогадалася, що це за квітка. Це бегонія. Погляньте, які в неї розкішно красиві квіти. Квітка схожа на троянду, тільки без шипів. Ось такі гарні кімнатні квіти ростуть у дівчаток на підвіконні. Малята, а у вас вдома є кімнатні рослини? Складіть коротеньку розповідь про свою улюблену кімнатну квіточку. Розкажіть її на відео, і матусі пришлють відео мені. Дуже рада була з вами попрацювати. Тепер можете відпочивати. Гарного дня, до побачення!